Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні у нас Scorn, довгобут ігрової індустрії, який почав свій шлях, якщо я не помиляюся, ще з дві тисячі тринадцятого року. А може й з чотирнадцятого, а може й з дванадцятого, а може й з п'ятнадцятого. Поїбать. Відразу почну з приємних новин. Тут є українська локалізація. Це чудово? Чудово. Але щоб ви оце мені тут булки не розслабляли, на цьому хороші новини закінчуються, як і локалізація, яка закінчується в головному меню. В самій грі що текстів, що інтерфейсу, що сюжету, бляха-муха, взагалі нема. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну безумовно. Люди, які в чорному квадраті Малевича бачать все те, що мав на увазі автор, та ще й домальовують свої три копійки про глибокий зміст і вся ця інша поїбота, і тут додумають свою фігню. Розробник геній, а ви тупе бидло, яке ні чорта в мистецтві не розуміє. Грайте в свої срані Call of Duty і все таке інше. Для вас, мої любі надлюди, я вже розклав червону доріжку, можете сміливо вйобувати, бо тут ми з вами каші не наваримо. Не маю думки тебе образити, але все, що буде далі, тобі не сподобається, а лаятися в коментарях то повна фігня. А тепер, коли заумні душні, дай Боже, налупили дізлайків та пішли дрочить на щось подібне, можна продовжувати. Так от, сюжет Scorn – це така фігня, якої в грі по суті немає. Немає експозиції, немає діалогів, немає навіть записок. Все, що є, це оточення. Вмикай фантазію і не зайобуй. Персонаж, а верніше два персонажі, то безликі учасники подій. Хто вони, що вони, де вони, додумай, друже, сам. Сценарист оцим всім заморочуватися або не схотів, або, ну як я ото раніше казав, геній. Перед нами якесь місце, яке постраждало від якогось катаклізму, чи то вірус, чи то паразити, чи то ще щось. Довкола трупи, багнюка, руйнування. В візуальному плані все... Вона була руда, а він її пиздив. Прикольно, моторошно. Дизайнер просто красень политий молочним шоколадом. Оця вся біомеханіка просто дух захоплює. Це хоч і, як казав класик, мерзость, доїбатися до неї важко. От зняв капелюха та цілую плечі. Хоча з іншого боку, а як оце не доїбатися? Я, звичайно, трохи цей, але бляха-муха, ну не я ж один тут бачу то пеніси, то ваджаджі, то котячі дубки. Та й взагалі сексуальний підтекст на місці. Гарна смерть, вона раком, а я в сраку, нормально. Знаєте, прочитавши коментарі в Steam, я трохи в непорозумінні. От люди із серйозним, як квашена капуста, лицем реально вірять в те, що якщо ти не зрозумів твір, то це не його проблеми, а твої? Ну типу, really, чи козой смердить? Ви не подумайте, що я дебіл. Мене не треба брати за ручку і вести усе тикати носом і розказувати. Це у нас пляшка, на неї треба сідати, не треба, плавали, знаємо. Мені взагалі подобається, коли в Сюжетах ігор є такі моменти, коли трохи голівоньку треба напрягти, щоб щось зрозуміти. Але одне діло подумати і зрозуміти, а інше діло додумати. Ну от я, блядь, вчора сидів на білому троні і придумав фінарагональний випромінювач дієслівних конвекторів. Заєбісь. А от вже що це і як їм користуватися, додумайте самі, то вже ваші проблеми. То виходить, я геній, а Scorn шедевр? За відсутності виразного сюжету та оповідання в цілому випливає залупень наступна. Гравець не розуміє, що він робить і для чого. Ми всю дорогу за допомогою невідомих нам пристроїв відкриваємо двері і йдемо кудись. Але от, блядь, куди? Для чого? Що ми, сука, зараз робимо? Для чого, сука? Га? Хоч, мабуть, це і зрозуміло з того, що у вас робиться на екрані, все одно треба відмітити те, що, ну, як мінімум, ми не на землі. Отже, всі прилади для нас є чимсь новим. Візуально ми не розуміємо, що перед нами, чи є це якась консоль, чи банкомат, чи кавоварка. Так, це мій дойоб. Після першої взаємодії з приладом ти якби розумієш, що воно таке. Але коли гра ставить перед тобою якісь зачинені двері, ти такий трохи їбать, і що? А що? Все елементарно. Пиздуєш на другий поверх, там граєш в п'ятнашки, потім за допомогою механізму береш якогось гомункула і садиш його на візок. Далі цей візок тягнеш до якогось стоматологічного крісла. Там пересаджуєш гомункула з візка у крісло і вмикаєш якусь хуйню. Ця хуйня розриває істоту на шматки. Ми підходимо, забираємо відірвану руку. З цією рукою пиздячимо до терміналу, де на руку чіпляється ніж робокопа. Тепер з усім цим пиздуємо до дверей і пхнемо руку з ножем в ю ес бі роз'єм. Двері відкриваються, ахуєваємо, ідемо далі. Так, гра наче нас до цього готувала, але блять, ні, ну блять. Вам не здається, що подібний квест трохи притягнутий? Ну типу, що це за фігня коїлась? Якесь безглуздя. Так, прикол, коли для того, щоб відкрити двері, потрібна друга особа або просто рука, це цікаво. Але не було б якось логічніше просто кинути на локації труп. Гравець просто півгодини прозаймався якоюсь херетінню. Жорстокість заради жорстокості. Зрозумів. І так із всіма головоломками цієї гри. Вони максимально прості, от тупо максимально, але здорового глузду тупо і близько не намалювали. А ще я тупо сказав тупо два рази в одному реченні, це тупо заєбісь. Ще крім загадок, тут є боївка. А оце, якщо що, ваша перша зброя. Я з цією штукою поки бігав, весь час чекав, що зараз прибіжить вебкамщиця і відбере в мене своє знаряддя праці. Так, тут ще є типу дробовик, але от чесно, нахуя тут боївка? Вона настільки всрата, настільки зайва. Хотілося вам, щоб були чудовиська, базарчику немає. Зробіть так, щоб ми від них тікали, може хоч тоді було б лячно. До речі, це ж хорор, you know чи не you know? Монстри, кишки, кров, всяка мерзость, скрімаки навіть є, але, сука, це смерть. За всю гру мене злякала одна єдина річ, і це Шафа зі зброєю. Блять, в мене навіть руці дьорнулися. Nice horror. А знаєте, чому жахастик не працює? Елементарно, бо нема історії. От приклад, повзає якась фігня. Ну я от як нормальна людина думаю, судячи з того, в якій залупі живе наш головний герой, то може це не собаки, блять, такі. Чи може то кум з наливайки до жінки пизди отхоплювать повзе. Добре, жарти жартами, але якби наш герой в цей момент смикнувся, чи якісь звуки з сраки випустив, чи хоча б якась тривожна музика заграла, тоді б гравець відчув, що це загроза. А так, ну виходить, що похуй. Хоча яка, блять, музика? Щось в кінці гри побринькало, а так то вітер виє, то десь в когось розлад шлунку. Все, всі звуки. Непогано. І от що це за гра? От що це за гра? Для хорору не страшно, для головоломки занадто легко, для симулятору бродіння нема історії, для шутеру нема шутеру. Виходить, це стратегія. Я вже не буду казати, що тут відкритий світ, куди хочеш, туди йди. Хоч в один бік калідору, хоч в інший. А у нас такий відкритий світ і в Маріо на Денті був. Коротше, йде цей Scorn в сраку. Один шмат сала з п'яти, виключно за візуал. Все інше параша сільська. Не забуваємо, що це була моя особиста, суб'єктивна думка, і вона може відрізнятися від вашої. Отже, що ти думаєш, пиши в коментарях, бо у мене все. Підпишися на канал, якщо відос зайшов, фігани вподобайку, коментарі, дзвіночки, ну все як завжди. А з вами був HeyDid. А з HeyDidом був найкращий в світі глядач. До побачення!